Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці 15 грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. На Ямпільщині випало більше 40 сантиметрів снігу за минулу добу. Вчора ввечері рятувальникам довелось вивільнити рейсову маршрутку зі снігового замету в Степному. 8 кілометрів до кордону з РФ. На Еспресо показали сюжет про прикордонну дружбу. На Ямпільщині за вчорашню добу випало більше 40 сантиметрів снігу. Про це повідомляє Сумський гідрометцентр. Найвищий результат роботи циклону зафіксували в сусідніх Ямполю містах, а саме в Дружбі та Глухові. В Дружбі на метеостанції зафіксували 41 сантиметр снігу, а в сусідньому Глухові сніговий намет дорівнює 48 сантиметрів. На Ямпільщині надзвичайники вивільнили рейсову маршрутку зі снігового замету, інформує ДСНС України у Сумській області. Допомогу рятувальники надавали в селі Степне Ямпільської громади. Зі снігової пастки цього разу визволили двох дітей та четверо дорослих, а також врятували й кицю, яку на руках несла дитина.
Дякуємо за те, що нас виручили в тяжку годину. Велике дякуємо, людям допомагаєте. Удачі вам, хлопці, в вашій нелегкій роботі.
Новорічний стіл подорожчав. Оскільки коштів обійдеться святкове меню ямпільчанам, проінформував директор Національного наукового центру Інститут аграрної економіки академік Юрій Лупенко. Науковці Інституту аграрної економіки порахували вартість новорічного столу 2024 року за середніми цінами супермаркетів України. Оцінювали вартість традиційних страв середньостатистичної родини. За підрахунками вчених, бюджетний варіант новорічного столу становитиме 2879 гривень 15 копійок. На телеканалі «Еспресо» вийшов сюжет про прикордонне місто Дружба. Про те, як виглядає населений пункт у об'єктиві київських журналістів, дивіться у відеосюжеті наших колег.
А тим часом українське прикордоння перебуває під постійним терором. Лише на Сумщині за останній тиждень пролунало понад 640 вибухів. Росіяни наносять удари по всіх прикордонних районах області зі своєї території. Гатять без розбору зі ствольної артилерії, градів і мінометів. Їхніми цілями стають житлові будинки, цивільна інфраструктура та мирні громади. Наша знімальна група побувала у містечку у 8 кілометрах від кордону із Російською Федерацією. Населений пункт із символічною назвою «Дружба» став живим свідченням російських злочинів, які виходять далеко за межі лінії фронту. Детальніше дивіться далі.
Ось так виглядає життя на кордоні з Росією. Рашисти не жаліють навіть градів для того, щоб нищити звичайні цивільні приватні будинки. Ці згарища колись були будинком пана Віктора. Росіяни вирішили, що цей 77-літній пенсіонер надто небезпечний, тож вгатили по його будинку трьома снарядами граду.
Выстрел один, под второй. Я уже успел на руках приподняться, и в это время третий как шарахнет. И полетело огонь, выскочил, там шторы в спальне, а я за стеночкой вот здесь.
За кілька хвилин нашого спілкування з паном Віктором у місті пролунало з десяток вибухів.
Вот здесь собаку убило, вот здесь кресло стояло.
Так.
Это была вот территория, контур. Вот. Оно вот здесь шарахнуло. Вот до меня 7 метров. Вон она.
Місту Дружба не пощастило розташуватися всього у 8 кілометрах від кордону з недружнім сусідом. Рашисти постійно обстрілюють його.
Треба пресувати все швидко, тому що ми знаходимося в секторі обстрілу. Прильот в основному справа від мене, зліва від мене.
Підрозділ вогнеборців Євгена Кривоноса ледь встигає долати наслідки російського терору.
У нас з вересня по теперішній час було дуже жаркувато.
Обстрілюють місто з важкої артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню. Окупанти б'ють по житлових будинках і цивільній інфраструктурі.
Прильот був прямо в будівлю, в кабінет фінансів.
Це Дружбівська міська рада. Її росіяни обстріляли 1 жовтня.
Ось у цю кімнату був прямий прильот з градів. Зруйновано майже все. По прибуттю весь дах був охвачений полум'ям.
Это слава богу, что не упало на рынок, это воскресенье было, так бы люди пострадали, вы понимаете или нет? Пострадали бы люди, это просто пронесло.
Сьогодні у Дружбі проживає кілька тисяч людей. Всі вони, як і в інших прикордонних містечках Сумщини, потенційні жертви руского міра. Так що, все ваше майно знищено, да?
Все полностью, все. Исключительно. Ну, там документы лежали, там телевизоры, видик, да все у меня там лежало. Здесь вещей было с запасом на три жизни.
Защищенности фактически у нас нету, вы сами великолепно понимаете. Мы сейчас сами от себя зависим.
Артем Лагутенко, Олексій Куцук із Сумщини, телеканал «Еспресо».
Підозрюють в систематичному зґвалтуванні доньки. На Сумщині багатодітному батьку загрожує до 15 років ув'язнення. Про це повідомляє поліція Сумської області.
На Сумщині поліцейські затримали 39-річного чоловіка за підозрою у систематичному гвалтуванні доньки, яка в подальшому народила від нього дитину. Слідчі встановили, що у березні цього року батько зґвалтував доньку, якій на той час було 13 років. З того часу він періодично вчиняв щодо дитини подібні дії. Навіть коли дівчинка завагітніла від батька, їм вдалося тривалий час приховувати цей факт від оточуючих. 12 грудня неповнолітня за місцем свого проживання народила дитину, тому матері довелося звернутися за медичною допомогою. Лише після цього дівчинка розповіла про систематичне гвалтування батьком. За даним фактом у поліції відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». За клопотанням слідчого та прокурора рішенням суду підозрюваному вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Він перебуває у слідчому ізоляторі. За вчинене зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 15 років.
І наостанок про погоду. 17 грудня на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 10, вдень мінус 5, мінус 3 градусів Цельсію.